Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний овочевий пряний салат на основі білокочаної капусти. Кілограм капусти нарізаю в довільній формі. Дуже дрібно нарізати не буду, шаткувати ні, просто помірними шматочками, як зручно. Підсолюю спочатку трішки і дещо приминаю її руками. Далі натираю на терці по-корейськи одну середню морквину. Далі беру солодкий перець. У мене дві невеличкі перчинки, беремо одну велику. Так само нарізаємо в довільній формі до салату. Далі беру зелену цибулю і в мене петрушка, пучок петрушки. Цибулю, до речі, можна використовувати будь-яку, не обов'язково зелену. Так само нарізаю до салату. Друзі, гарненько змішуємо всі інгредієнти. Ось такий він чудовий, яскравий виходить. Далі беру 3 зубочки часнику, тут уже за смаком 3-4, хто як більше полюбляє. І натираю в центр на дрібній терці. 1,5 чайної ложки коріандру подрібненого. Ось у мене столова, вона не повна, десь тут приблизно 1,5 чайної ложки. Перець чилі десь 1/4 чайної ложки. І паприка, більше для кольору вона, чайна ложка. Столова ложка цукру, ось так на краї її. І столова ложка оцту, у мене 6%. Далі в окремій ємкості 50 мл олії добре нагріваю і виливаю на спеції. Запахи просто чудові. І тепер все ретельно перемішую. Надзвичайно запашний салат. Друзі, досолюємо за смаком, якщо не вистачає солі. І я ще додала оцту. Буквально одну чайну ложку, мені не вистачило трішки. А так, салат просто чудовий, такий ароматний, пряний, запашний. Ну просто те, що потрібно. Даємо йому настоятись, відправляємо в холодильник, ну хоча б на годинку. Взагалі в ідеалі такий салат відправляти на ніч. Чим довше стоїть, тим смачнішим буде. І потім вживаємо із задоволенням. Друзі, чудовий пряний овочевий салат на кожен день. Це так просто, так швидко і так смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!